Всім привіт, друзі, глядачі, підписники, гості мого каналу. Що, раночок починається з кави, а в мене з чергової праці та нового відео для вас. От така, друзі, в нас глибока осінь, а в мене ще не завершені справи на полях. Хочу я, друзі, до зими трошки зробити справ і на будівництві, але думаю, будівництво зачекає, бо стоять поля. Так що, друзі, сьогодні їду працювати тракторцем. Декілька тижнів я вже ним не працював, просто неба стояв на участку. Ну, сьогодні трошки попрацюю. Долив я, друзі, мастило в двигун. Щось бачу, рівень впав. В гідросистему долив, бо бачу, пускає ось тут мастило. Напевно, потрібно замінити сальничок. І, в принципі, можна буде пробувати заводити його і їхати до праці. Часу, друзі, вже до зими і не так багато залишилось. Ще місяць і вже буде грудень. Ну а в мене сьогодні ще черговий гектарчик чекає. Так що, друзі, сьогодні поїдемо на пай. Спробуємо виорати дану площу. Запустився наче без проблем. Трошки погонив мастило і чудово запустився. Так що будемо їхати працювати. Власне, приїхав я на наш пай. Ось ця частина була засіяна тритікалом пшеничним. Ось це все було засіяне пшеницею. Ну і найбільший врожай пшениці був ось в цьому низку. Тут постійно вода стоїть, волога, ну і, звичайно, такий більш чорнозем. А під горку пісочок. Тому ось цю частину, я не знаю, соток п'ятнадцять я просто викосив, бо не було сенсу молотити. Ну, а в принципі, під горку ще на пісочку щось було. Тут внизу вимокло, ну і тут був самий такий, як то кажуть, хороший врожай. Ось там, де пшеничка зійшла, і тут була городина з картоплею. Ну і тут теж була грядочка з картоплею. І зараз ми це все діло будемо старичком пробувати виорати. От я не знаю, як зараз це буде оратися. Я думаю, таких брил зараз накидає страшне. Потрібно було мені спершу заїхати з дисками. Ну, але так часу взагалі мало маю, тому обходжуся тим, що є. Бо я не маю часу їздити в когось щось просити. Так що таке, будемо пробувати випрацьовувати чим є.
Так, глядачі, підписнички, пройшов перший прогін. Ну, не так рівно, як хотілося б. Але плужочок наче сипле взагалі шикарно. Поле було оброблене гербіцидом, покроплене. Тому я бачу взагалі стеле файненько. Глибше мені і не потрібно, але це перша борозда. Далі буде видно. Ну так, така, друзі, осіння атмосфера. А ми починаємо оранку. Така, друзі, оранка починається з перших рядочків. Начебто непогано. Та взагалі чудово. Тракторець, я ж кажу, пре як танк. Справляється ідеально з даною площею. Тут такий і не чорнозем, і не пісок. Ну, взагалі, хороша земля. Непогано. Будемо випрацьовувати надалі, підживляти її, щось будемо сіяти. Так що ораю далі. Тракторець з роботою справляється чудово, прекрасно. Ну, тут у мене дехто запитував, каже, як ти передок поставив? Ну, а тракторець без передка. Просто така гума стоїть, щоб краще тримати колію. Ну і воно дійсно так. Взагалі класно керувати з цією гумою. Ну а, друзі, на рахунок поля, то це взагалі просто шикарно. Я ще ніколи не отримував такого задоволення від даної роботи. Постійно, коли я приїжджаю орати пай, то я згадую так, то потужності не вистачає, то погано сипле, то ще щось. Ну а цього разу просто шикарно. Тракторець валить, плужка не відчуває, гарно все сипле, стеле. Ну, взагалі класно. Але тут був один нюанс. Батько був покропив дане поле, як то кажуть, тут хімічна обробка. Не дискував я його нічого, а просто, як бачите, жива стерня. Ну, я кажу, тракторець справляється з даним плужком на ура.
Але, як бачите, ще перейчику полишалося. Ну, я думаю, цей клаптичок зараз покаже і дасть знати, що воно зарите. Ну, а так, я кажу, класно. Ще можна навіть картопельки позбирати, приїхати. Ну, а далі щось будемо планувати на наступний рік. Що тут нам можна буде посіяти. Ну, я кажу, є такі нюанси, ох, і моменти, що картоплекопалочка взагалі паршивенько висипала. Ще тут з мішечок можна назбирати буде. Ну, а так класно, класно. Я взагалі задоволений. Просто отримуєш задоволення від цієї роботи. Будемо, друзі, працювати і пробувати далі. Отакенька, друзі, пшеничка тут у нас. Ну, начебто непоганенька. Така густенька, рясненька. Ну, а та сіялася пізніше цього самого сорту. Ну, така, по ній видно, що трошки бідовенька. Щось їй не вистачає, чи примерзла. Ну і, в принципі, будемо випрацьовувати наступну половину паю. Так що таке. Така довжина до тієї лісопосадки приблизно двісті п'ятдесят триста метрів. Люблю я орати в довжину, а не крутитися, як то кажуть, впоперек. Колись ми виорували, випрацьовували це поле тільки впоперек, то я кажу, просто накрутишся, намучишся більше, ніж з довгою площею. Ну, в принципі, хто з трактористів орав впоперек широкі поля, то той знає, що це за геморой. Вон навіть видно, що тут горб, тут була розора колись, там розора далі, там розора, ну і тут така яма. Так що таке, будемо випрацьовувати, робити нормальну площу. Пізніше, можливо, десь візьму в когось борінки, ще позагортаю ці ямки, порозрівнюю і буде гарна площа. Так що таке, будемо пробувати, як воно буде сипати. Ну що, як ваші ставки? Вийшло рівно чи криво? Отакенький перший прохід. Сипле шикарно, але все-таки в низочку там є момент. До речі, там ми плануємо посадити картопельку, бо там картоплі в нас ну, взагалі ніколи не було. Тут була, там була. Тобто геть по цілій території паю у нас картопля була, а саме в тому низку жодного разу. Там, де кучка гною лежить. Будемо туди завозити перегній і будемо випрацьовувати та садити картопельку на весну. Ну а так, в принципі, цю частину сінокосу я залишу. Відорю тут розору і, в принципі, буду робити прохід в холосту.
Якось так. Ну а так, в принципі, все непогано ориться. Така, друзі, ще в нас тут посадочка росте на паю. В кожному році ми робимо тут доповнення. Березки садили. А так в основному сосну садимо. То вже роками останніми в нас тут появилися гриби. Маслята доволі частенько вже почали появлятися біля більших сосонок. Тут ця частина піщуган, тому ми вирішили просто і не запускати, і щось приємне посадити. А так, такі у нас сосонки тут ростуть. Так що, друзі, от такенька посадочка тут. Якщо знайду фотографії, покажу, яка вона була чотири роки тому і яка стала зараз. Зараз взагалі є такі сосни навіть доволі непогані. Теж вільха росте. І ще в нас є тут таке деревце модрина. Бобер був її згриз чи заєць, але бачу, вона пагінець пустила та відновилася. От бачите, як відрізняється сосна від модрини. Модрина іглицю свою скидає на зиму. Вона гола така стоїть. І ще, напевно, в тій частині є модрина. До речі, за що я й говорив, що є тут у нас маслятка. Ну, ось ця модрина, як бачите, вже свою іглицю всю скинула. От приємно спостерігати за своєю, як то кажуть, немарною працею. І така березка вже росте. Ну, на весну щось будемо доповнювати. Була в мене ідея, як то кажуть, вздовж забору засадити все березою. Теж було б так гарненько, цікавенько. Березу, якісь кущі, горобини, ще щось. Ну, пишіть свою думку на рахунок цього, кому таке подобається садити лісопосадку. Ну, а я буду продовжувати оранку.
Отакенька оранка виходить. Ось такий тут чорнозем. Доволі така жирненька земля. Волога, дощики падали. Ну, чесно скажу, тут внизу, як бачите, набагато тяжче ориться, аніж на горбу. Зверху тракторець йде без проблем, внизу тут тяжча земля. Навіть місцями тяжче пересипає. Є такі пираї. Ну, а в тому низу то я взагалі мовчу. Скільки в нас цей пай вже років, скільки там проблематично його орати. Постійно весною, як бачите, тут така смуга, стоїть вода, волога, воно все пиреєм заростає, затягується, кропи, не кропи, але волога робить там своє. Насіння впало, якесь волога є, і пирей тягнеться там дуже швидко. Ну а так, в принципі, ще можна миритися. Непогано виходить. Було б непогано собі якусь бурінку прикупити чи культиватора, і ще можна було б поверху пройтися, щоб зробити ідеально рівну поверхню. Ну а так, в принципі, не знаю. Як будемо обходитись, напевно, походимо коником. Там у нас є така легка борінка, то кобилка це все діло вирівняє. Ну а тут внизу така тяжкенька новина. Воно тут і видно добротних двадцять сантиметрів бере. Будемо тут доорувати далі. А пізніше, напевно, воно все покропиться, задискується, я думаю, буде діло. А на кінець скультивується. Бо більше я варіантів не бачу. А так просто його сіяти, щось робити, то ну, поганенько буде. Буде поганенько обробляти його пізніше. Навіть результату того не буде. Потрібно цей весь пирей видирати. Бачите самі. Тут вже трошки навіть потужності не вистачає, тяжковато йому в низочку. Ну а зверху, то я кажу взагалі, красота.
Майже завершив дану площу. Ну, що я можу сказати? Орається чудово, земля чудово промокла, але тяжковато було лише там, де чорнозем в тому низочку. Там доволі так тяжкенько бралося. А так, в принципі, площа взагалі легка. Все, друзі, завершив я свою оранку і, в принципі, завершив я її вже взагалі. Ну, лишилось в мене там ще десять соток біля будинку. Ще в лісі одна площа невеличка, ну але то я вже не рахую. То вже така дрібниця. А це в мене, друзі, сама така була більша площа, яку я мав виорати. Дана площа пая рівно гектар. Ну, з тією частиною, що ми там вже посіяли і тримаємо сінокіс і посадку, це приблизно мінус тридцять сотей. Ну а так, я думаю, соток шістдесят п'ять я виорав. І, в принципі, чудово тракторець справився. Все, друзі, кому було цікаво, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, пишіть цікаві коментарі. І всім, друзі, мирного неба. Всім па-па!